У середу, 13 квітня, керівництво патрульної поліції у Тернополі прозвітувало за місяць роботи. Протягом цього часу патрульні поліцейські склали 1870 адмінматеріалів про порушення правил дорожнього руху на 520 тисяч гривень та поповнили казну міста на 300 тисяч гривень, які сплатили оштрафовані водії.
Найчастіше в нас в Тернополі порушення правил дорожнього руху – це є в'їзд під заборонені знаки, порушення правил паркування. Для всіх місцевих є видно результат, що відбувається зараз в центральній частині міста. Набагато простіше вже звільнили проїзд, простіше запаркуватися там, де це можна. Дуже багато місць, де створювалися затори, де були запарковані транспортні засоби, вже розчищено. Також ми почали працювати з пішоходами. Велика проблема була, тому що пішоходи переходили хаотично дорожнє покриття не по пішохідних переходах, не призначених для цього місцях, на заборонені сигнали світлофора. Такі пішоходи дуже часто були винуватцями в ДТП.
За місяць роботи близько 30 автомобілів тернопільські патрульні відправили на арешт-майданчик. Серед них авто, якими водії керували у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Знайшли чотирьох людей, які перебували у розшуку за вчинення кримінальних правопорушень. Виїжджали на сімейні сварки, бійки, шахрайства та різні хуліганські дії. Розпочали створення бази даних тернополян-велосипедистів для запобігання викраденню транспорту. Також керівник патрульної поліції розповів, що великою проблемою у Тернополі є несанкціонована торгівля. Каже, за цей час вдалося розчистити майже 30 місць, де вона проходила.
Визначаємо місця найбільшого зосередження вуличної торгівлі і забезпечуємо постійну нашу присутність для припинення порушень і патрулюємо таким чином дані місця, щоб передавати їх з руки в руки. Тобто патрульні поліцейські постійно цілу добу присутні на даному місці, щоб абсолютно викорінити такого роду порушення.
Розганяємо людей, які і оформляємо людей, які все життя там торгують, з промисловими товарами. З людьми, які приїжджають з сіл, десь продають свої речі, тобто молоко, продукти, які виживають за рахунок цього, ми стараємось їх просто попереджати, адекватно сприймати, розуміти, ситуація в країні є важка.
Найчастіші порушення – це неправильні паркування та в'їзди на заборонені знаки. Патрульні поліцейські розповідають, що часто проводять профілактичні бесіди з громадянами. Кажуть, люди не звикли дотримуватись правил дорожнього руху, а це складає чимало проблем, адже у результаті порушень виникають затори, аварійні ситуації та ДТП.
Можу сказати, що під час несення служби не всі жителі відносяться з розумінням до нашої роботи. Через що це відбувається, я думаю, люди просто не звикли за 20 років, грубо кажучи, сумлінно дотримуватися закону. Деякі цього не розуміють. Але з іншої сторони, В більшості випадків люди входять в розуміння, не сперечаються з патрульними. Патрульні їм коректно, доцільно пояснюють, що саме людина порушує, люди входять в розуміння, на них виноситься, до прикладу, постанова або протокол, і питання закривається.